Там зараз там Миколаївську сторони наші хлопці. Передайте, будь ласка, номер. Зараз я тут, третій лінії на другу до вас підійшли, помогли вам. Можливо, зараз вам. Плюс.
Да, пацаны, кто самый тяжелый?
До цього ніякого відношення до медицини не мав. Цивільна спеціальність у мене кравець. Хтось має це робити. Я дуже за це переживав на початку війни. Я розумів, що я не можу стріляти так, як хлопці. І в складі групи я розумів, що я їх підведу. Тому почав вчити для себе хоча б якісь методички. Поправляв ротного, кажу, ні, оце ви робите не так, неправильно ви розповідаєте. Він каже, чуєш, а ти звідки це все знаєш? Ти що, книжки читав?
Як ви себе почуваєте?
У будь-якому випадку першого пораненого на все життя запам'ятаєш. А так, я вам скажу, що це дуже сильно мотивує, коли вивозиш одних і тих самих хлопців, деяких уже по третьому разу, які отримали поранення, підлікувалися і знову повертаються, знову беруть в руки зброю і йдуть в бій. Це дуже мотивує.
Что с тобой, братан?
Там пацаны, они уже уехали. Зеленого там кровотеча.
Спать нахуй.
Да, там кровотеча і в нього в нирку чи печінку два осколки.
Ворон, ти працюєш на великій паличці, прийняв прийом.
Бандаж?
Справа.
Що після війни плануєш? Будеш з медициною продовжувати?
Я альпініст, я хочу і далі себе позиціонувати як цивільний альпініст. Просто камуфляж, зараз треба отак, по-іншому не може бути. Я сам з собою домовився перед тим, як іти в військкомат, трохи мав часу подумати.
Ну,
Я зрозумів, що попередньому життю все, кінець, більше так не буде. В цьому винна русня, і з цим треба щось робити.
то.
Просто отак.
Петруша, Петруша, я агроном, прийом.
Ну, что с тобой?
Мої.
Что с тобой, кажи.
Десь в нирку прилетіло чи куди.
Показывай.
Я буду там на місці.
Мені щось там заклало.
Прийняв.
Давай замотаемся, братан.